Вітаю вас на своєму каналі. Отримав цікаве замовлення. Це саме виготовити кронштейни, такі, щоб їх можна було припаяти до фари до автомобіля Chevrolet Bolt. От як бачите, вони обламані в даній ситуації. Я це все просканував, відсканував на три де сканері, обробив моделі і в результаті покажу, що з цього вийшло. Загалом п'ять таких кронштейнів, вони є ліві і праві. Ось готовий ще один кронштейн фари. І ось той, що друкувався, теж вже готовий. Надрукував ще одну із кронштейнів фари. Отак от він виглядає вже готовий, надрукований, почищений від підтримок. Загалом цих кронштейнів фари їх є п'ять штук на одну сторону, тобто п'ять лівих і п'ять правих. Ось так вони всі виглядають. Можна замовити всі комплектом, можна замовляти поштучно. От головне розібратися, який вам потрібен. От розумію, що на відео все може бути дуже швидко показано. От, тобто то при замовленні можете уточнити, узгодити, який конкретно вам потрібен. Вони всі доступні для замовлення. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь.
І ще бонусом відео від замовника. Отак от припаялися, припаяв він всі ці кронштейни. В конкретному випадку два із п'яти. От, і це все встановить на автомобіль. Мої реквізити для замовлення в описі під відео. Всім гарного дня!